Збройні сили України продавлюють оборонні порядки ворога на Південному фронті.
Нас кинули.
Доля війни буде вирішуватись не на Донецькому напрямку. Ключова битва може бути на Південному фронті. Це Запорізька та Херсонська області та західна частина Донеччини. Там концентруються основні зусилля Збройних сил України. Понад 2 місяці там точаться запеклі бої. І там ми маємо найбільші проміжні успіхи, тому що ми прогризаємо оборонні порядки росіян, намагаючись знайти ворожі слабкі місця. Хоча зараз уже можна сказати, що вони знайдені. Зараз війна має ресурсний характер. Ми маємо передавити та перемолоти усю військову машину агресора. Досвід у Збройних сил України уже достатній, але не треба забувати, що армія Ерефії все ще має серйозні ресурси. Тому завдання перед Збройними силами України знищити усі 300 тисяч російських вояк є головним.
Ні, ну об'єктивно він, скажімо так, не такий, як був на Харківщині або тоді, коли ворог відходив з Херсонщини, це об'єктивно, але тут нарікати не потрібно, тут потрібно включатися і робити все для того, щоб він був, скажімо, більш результативний. Я хочу нагадати всім, що ми наступаємо на найресурснішу армію світу, і, скажімо так, при тому, що вони у нас зараз переважають в першу чергу в артилерії, в техніці, а ми ще спроможні в них вигризати в прямому смислі цього слова свою територію, то це говорить про нас як про сильну армію і говорить про те, що і наші командири там на стратегічному рівні проводять правильні речі. І на війні так часто буває. Часто буває повільно, а потім головне, скажімо так, знайти місце, де можна проломити, і потім за рахунок цього розвивати успіх. Тому будемо сподіватися, що ми все-таки цю точку знайдемо. Плюс ми маємо розуміти, в яких умовах ми наступаємо, скажімо, глобального замінування з такими мінними полями, з такими замінуваннями, ну, жодна армія в світі ніколи не стикалась.
Головне управління розвідки нам повідало вчора дуже невтішні статистичні дані. Кажуть про те, що росіяни примусово мобілізували 60 тисяч чоловіків на окупованих територіях. Їх буквально викрадали з їх домівок, одягали у військову форму і відправляли на передову. Як воюють ці люди і наскільки, от я хотів би про бойовий дух запитати подібних підрозділів?
Моральний, бойовий дух піднесений і, скажімо так, моральна складова на війні, вона дуже важлива. Часто, і, скажімо, і в історії ми бачили, і навіть вже під час цієї війни, що, скажімо так, менші за чисельністю, але, скажімо, сильніші по бойовому духу, це ми показали і на початку війни, підрозділи перемагають. Тому, звичайно, підрозділи, які вкомплектовані в першу чергу з людей немотивованих і людей, яких заставили йти на війну, які не хочуть, вони, ну, розраховувати на великі досягнення або результати не можна. Це саме і було причиною тому, що Росія припинила свій наступ, коли Україна їх зупинила, і вони, ми пам'ятаємо, перший раз відмобілізували 300 тисяч, і вони розуміли, що наступати глобально, стратегічно вони не можуть, навіть при тому, що сама кількість людей дозволяє, начебто по бумагам, скажімо так, робити, але непідготовленість і низький моральний стан, вони розуміли, що такі операції, як стратегічний наступ, проводити не можуть. Тому, ще раз, такі люди, вони будуть як статистами, вони можуть бути в обороні, але проводити ними серйозні наступальні операції досить складно, це приведе до великих втрат і, можливо, до деморалізації і тієї частини, яка не приймає участь у бойових діях. Тому, відповідаючи, ну, це складно такими військами воювати, але ми бачимо, що якщо Росія на це йде, то значить ситуація там з мобілізацією і з кадрами не досить добра.
За логікою речей, Росії справді потрібні поновлення багатьох підрозділів, тому що ми бачимо рух, принаймні, у цьому напрямку. От, до прикладу, їх диктатор Путін в 10 разів зараз підписав закон, який в 10 разів збільшує штрафи за неявку до військкомату. Вам прийшла повістка, ви не явились. Це в районі 12 тисяч в переводі на наші гроші, 12 тисяч гривень штраф ви заплатите. Ну і як наслідок реакція суспільства російське реагує. За минулу добу в Росії намагалися підпалити 9 військкоматів. Це дуже показова реакція російського суспільства. Чи готові росіяни воювати? Чи вони все-таки диванні війська в переважній більшості, на вашу думку?
Ну, скажімо так, це ж проблема така в цілому, вона, в принципі, ми її бачимо в Російській Федерації, що ті, хто хотіли в першу хвилю мобілізації, чи хто погнався за романтикою, на початку ж <clears throat> ми розуміємо, що воювала <clears throat> регулярна армія, яка, в принципі, в якій всі були готові до того, що, наприклад, якщо є контрактник, він пішов, він заробляв гроші, він може загинути. Коли приходив гроб з цим контрактником, всі розуміли, що це була професія людини. <clears throat> І потім пішли оці перші 300 тисяч, які там хтось романтик, хтось там від дружини. Ми пам'ятаємо ці кадри, де прямо на призивних пунктах вони відкривали пляшки з горілкою, їх потім просто скидали в автобуси, вони там не завжди розуміли, куди вони йдуть. Основна частина була десь віддалених районів, про яких теж, як знаєте, в анекдоті російському, а хто їх там рахує, так і в них було. Тому, <clears throat> але зараз ці люди, вони вже закінчуються, плюс вже почали в звичайні сім'ї, які, ну, не розуміли взагалі, що відбувається, приходити в гроби, а іноді досить швидко, коли вони, ми бачимо випадки, він мобілізувався, через 3 дні вже повернувся. Вони починають, скажімо, таким чином теж Задавати питання. І мотивація тих людей, які йдуть, вона зараз зовсім уже не така, і бажання просто піти через 3 дня. Якщо раніше їх спонукали хоч гроші заробити, але тут через 3 дня вони повертаються, вже й грошей не заробляють. Тому, звичайно, вони вже перестали таким напливом іти в військкомати, і країна така, скажімо, з фашистською диктатурою, яка де преобладає, скажімо так, держава, яка має, вони їм показують, що вона має право сказати, де тобі жити, де тобі померти. Вони починають вводити такі закони, які попередньо не дозволяють їм ухилятися від мобілізації або мати свою думку. Я думаю, в перспективі буде щось і жорсткіше, але початок є таким.
Є ще одна проблема, довкола якої хотілося б сконцентрувати нашу увагу. Вихідними президент Путін, відповідаючи на питання журналістів, сказав, що оця тема з міжнародним кримінальним судом, з викраденням Росією українських дітей – це роздута бульбашка. І тут, власне, вчора виходить їх омбудсмен Марія Львова-Білова, проти якої також, ми знаємо, ордер цього суду запроваджено, і каже про те, що окупанти вивезли до Росії понад 700 тисяч українських дітей. 700 тисяч українських дітей – це, на думку Путіна, роздута бульбашка. Чи є у Верховної Ради України, у всієї нашої держави, у міжнародної спільноти спосіб повпливати на Росію в цьому питанні, тому що воно, ну, як на мене, значно більш чутливе, ніж там будь-що інше, як не знаю, як це сформулювати.
Дивіться, повпливати на Росію ми знаємо, як можна, тільки за допомогою сили. По-іншому ніяк ніхто на Росію не повпливає, тому що Росія вже всі показали, що треба мати аргументи, <clears throat> і вони, як правило, зі сторони сили.